Сьогодні у випуску дізнаєтесь, які зміни до Податкового кодексу діятимуть через запровадження клубу білого бізнесу, коли запрацюють нові правила ліцензування підакцизних товарів, як буде визначатися мінімальна база оподаткування ПДФО, а також наскільки подорожчає вартість легкових автомобілів і пального у разі прийняття проекту закону про підвищення податків. Та також поговоримо про затвердження положення про фінансовий моніторинг. Вітаю! Я Олена Афоніна, консультантка з бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської відеоплатформи №1. І з вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. У випуску, як завжди, багато важливих новин, тому обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб нічого не пропустити, і додивіться відео до кінця. А якщо виникнуть запитання, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. 25 липня було опубліковано закон номер 3813 про особливості податкового адміністрування під час війни для платників з високим рівнем добровільного дотримання норм Податкового кодексу. Він набере чинності вже з 1 серпня. Законом передбачено запровадження переліку платників податків з високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства, які будуть користуватися низкою переваг під час воєнного стану. До переліку включатимуться юридичні особи та фізичні особи-підприємці, резиденти Дія Сіті, які відповідатимуть низці вимог та критеріїв з урахуванням системи оподаткування, зокрема вимоги до рівня сплати податків, вимоги до рівня нарахування заробітної плати та інше. Розраховані середні показники критеріїв будуть публікуватися на офіційному вебсайті Державної податкової служби протягом 5 робочих днів після затвердження реєстру. Вперше з урахуванням дати набрання чинності законом цей реєстр з'явиться на сайті Державної податкової служби не раніше квітня 2025 року. Адже для затвердження та формування першого переліку Державної податкової служби надається 3 місяці з дня опублікування цього закону. Тобто тільки у квітні зможемо побачити, хто увійде до цього реєстру. Які ж переваги будуть у платників податків з високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства? Загалом ніяких пільг зі сплати податків чи строків подання звітності не передбачено. Наявність у переліку не впливає на віднесення до ризикових платників податків або на позбавлення статусу ризикового, а також не впливає на блокування розблокування податкових накладних і не звільняє від всіх податкових перевірок. Але прикінцевими положеннями закону 3813 рекомендовано вирішити порядок автоматичного бронювання госсуб'єктами, внесеними до клубу білого бізнеса до 25% своїх військовозобов'язаних працівників.
А ще передбачено мораторій на документальні перевірки, крім деяких видів, скорочення строків камеральної та документальної перевірок у цілях бюджетного відшкодування, скорочення строків надання індивідуальних податкових консультацій. За платником податків закріплюється комплаєнс-менеджер, з яким платник зможе взаємодіяти, зокрема із використанням засобів дистанційного зв'язку, у тому числі у режимі відеоконференції. Про те, хто і як може потрапити до переліку сумлінних платників податків і які ще зміни передбачені в Податковому кодексі, найближчим часом будемо розбирати на наших безкоштовних ефірах. До речі, вже 29 липня на майстер-класі поговоримо про порядок бронювання працівників та збільшення податків та переваги клубу білого бізнесу. Реєструйтесь безкоштовно за посиланням під відео. 24 липня президент підписав закон номер 3817 про державне регулювання виробництва і обігу підакцизної, алкогольної, тютюнової продукції і пального. Закон набере чинності з дня наступного за днем його опублікування. Але багато змін за ним запрацюють за окремими строками. Законом пропонується встановити на підприємствах, на яких здійснюється виробництво тютюнових виробів, контрольні пости та цілодобову систему відеоспостереження. Обладнати акцизні склади, на території яких виробляється спирт етиловий, біотанол, цілодобовою системою відеоспостереження та контрольно-пропускною системою. Запровадити можливість блокування за ініціюванням ДПС інтернет-сайтів, які незаконно продають підакцизну продукцію. Запровадити електронні безстрокові ліцензії на торгівлю для всіх видів господарської діяльності, що підлягають ліцензуванню. Отримання ліцензій буде проходити протягом одного робочого дня за днем отримання заяви про отримання ліцензії. Як ми вже повідомляли, уряд ухвалив законопроекти про збільшення витрат держбюджету на оборону у 500 мільярдів гривень та про внесення змін до Податкового кодексу. Змін до Податкового кодексу багато. Законопроект має набрати чинності з першого числа місяця, наступного за місяцем його опублікування. Отже, якщо цей законопроект встигнуть прийняти і опублікувати у серпні, то вже у вересні будемо оподатковувати зарплату за новими правилами. Зокрема, ставка утримання військового збору зарплати збільшиться і становитиме 5%. При цьому всі правила оподаткування та звітування залишаються незмінними. Крім того, за новою ставкою потрібно буде оподатковувати всі інші доходи, які нараховує податковий агент фізособам, в тому числі додаткові блага. А ще законопроектом 11416 передбачено запровадження мінімального ПДФО найманих працівників бізнесу. Зокрема, надання права місцевим радам встановлювати для відповідної території мінімальну базу оподаткування ПДФО.
Тобто, якщо зарплата найманого працівника менша за таку мінімальну базу оподаткування ПДФО, роботодавець має за власний рахунок сплатити до бюджету різницю між нарахованим податком з цієї мінімальної бази та отриманим ПДФО з виплаченої працівнику заробітної плати. Наприклад, якщо місцева рада встановить мінімальну базу оподаткування ПДФО на рівні 20 тисяч гривень, а зарплата працівника 15 тисяч гривень, то з працівника має бути утримано та перераховано до бюджету 2700 гривень ПДФО плюс 900 гривень ПДФО має сплатити до бюджету роботодавець за власний рахунок. При цьому будуть три виключення, кому не треба буде платити ПДФО з мінімального розміру. Зокрема, це не поширюватиметься на установи та організації, що фінансуються з державного бюджету, комунальні підприємства та підприємства осіб з інвалідністю. Правда, ще не зрозуміло, на підставі чого місцеві органи будуть визначати таку мінімальну базу оподаткування ПДФО. Крім того, невідомо, як ці суми ПДФО потрібно буде зазначати у податковому розрахунку та у додатку 4ДФ. Але ми обов'язково будемо тримати вас в курсі про подальше прийняття цих змін. Тому слідкуйте за програмою ефірів на бухгалтерській відеоплатформі №1. Тим часом Мінфін наполягає на необхідності підтримати урядовий законопроект щодо підвищення податків, наголошуючи на тому, що всі кошти підуть на ЗСУ. І поки одні ознайомлюються та обговорюють норми законопроекту, інші створюють ажіотаж та користуються моментом. Наприклад, за 2 дні автосалони по всій країні залишилися практично без автомобілів, адже уряд запропонував справляти військовий збір у розмірі 15% з вартості легкових автомобілів при їх першій державній реєстрації. На сьогодні при розмитненні як нового, так і бувшого у використанні легкового автомобілю сплачується ввізне мито 10% від вартості, акциз залежно від віку та обсягу двигуна авто, ПДВ 20% від вартості плюс ввізного мита плюс акцизну і пенсійний збір 3-5% від вартості. У разі прийняття законопроекту номер 11416 додається ще військовий збір 15% від вартості. Крім того, в цьому проєкті закону планується додатково справляти із АЗС авансові платежі з податку на прибуток. І це в додаток до вже підвищених акцизів на пальне, які будуть застосовуватися з 1 вересня. Отже, все це знову ж таки ляже у вартість пального і легкові автомобілі стануть набагато дорожчими. Мінфін своїм наказом затвердив положення про здійснення фінансового моніторингу суб'єктами первинного фінансового моніторингу, державне регулювання і нагляд за діяльністю яких здійснює Міністерство фінансів України. Якщо говорити простими словами, то фінансовий моніторинг – це перевірка законності фінансових операцій задля виявлення та запобігання фінансуванню тероризму та розповсюдження зброї масового знищення, а також відмиванню доходів, що отримані незаконним шляхом.
Положенням установлюються загальні вимоги щодо організації та проведення первинного фінансового моніторингу суб'єктами первинного фінансового моніторингу. А це можуть бути і суб'єкти аудиторської діяльності, і бухгалтери, які надають послуги з бухгалтерського обліку, та податкові консультанти, що здійснюють консультування з питань оподаткування, та інші суб'єкти господарювання. Затвердженим положенням встановили загальні вимоги щодо заходів для належної організації та проведення первинного фінансового моніторингу, призначення працівника, відповідального за проведення фінансового моніторингу, проведення навчальних заходів, підготовки персоналу щодо виявлення фінансових операцій, що підлягають фінансовому моніторингу, здійснення належної перевірки клієнтів, забезпечення виявлення фінансових операцій, що підлягають фінансовому моніторингу, порядку подання на запит Мінфіну інформації та документів або копій документів. Наказ набирає чинності з 1 серпня 2024 року, але не раніше дня офіційного опублікування. Якщо у бухгалтерів є запитання з бухгалтерського обліку та оподаткування, звертайтесь на наш унікальний сервіс «Особистий консультант» і отримаєте відповідь від 15 хвилин до 24 годин. Рада проголосувала за продовження воєнного стану з 12 серпня і на 90 днів, тобто до 9 листопада. Це буде вже 12-те голосування парламенту за цим питанням. Нагадаю, що під час воєнного стану в Україні додатково скасовується заборона роботи у вихідні дні, скорочений робочий день напередодні святкових, неробочих і вихідних днів, перенесення вихідного дня, якщо святковий або неробочий день збігається з вихідним днем, та обмеження для надурочних робіт. Всі зарплатно-кадрові зміни з 1 серпня та питання нарахування, уникнення індексації будемо роз'яснювати на онлайн-конференції 31 липня. А ще поговоримо про помилки у військовому обліку, які з них можна швидко та непомітно для ТЦК виправити і не отримати штраф. Реєструйтесь безкоштовно за посиланням під відео. Державна податкова служба нагадала, що останній день сплати задекларованих у річній податковій декларації про майновий стан і доходи ПДФО і військового збору буде 31 липня 2024 року. Отже, сплатити потрібно до 1 серпня цього року за кодами бюджетної класифікації, які ви бачите на слайді. У разі несплати узгодженої суми грошового зобов'язання платники податків притягуються до відповідальності у вигляді штрафу 5% від погашеної суми податкового боргу при затримці до 30 календарних днів включно після останнього дня строку сплати суми грошового зобов'язання і 10% від погашеної суми податкового боргу при затримці більше 30 календарних днів після останнього дня строку сплати грошового зобов'язання. Після спливу 90 календарних днів з останнього дня граничного строку сплати податкового зобов'язання нараховується пеня.
І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської відеоплатформи №1. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал №1 7eminar.com. До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.